Вітаю, друзі! Давайте зробимо ранковий комплекс вправ під моїм супроводом. Тож ви вранці прокинулись, ляжте на спину і почніть глибоко дихати. Спочатку набираємо повітря в живіт, потім в груди і відпускаємо. Знову робимо глибокий вдих в живіт, наповнюємо груди і відпускаємо. Коли робите вдих і видих, старайтеся відчути своє тіло, можливо, якийсь е, дискомфорт або біль ви відчуваєте. Відчуйте це. Нам це знадобиться для того, щоб в кінці також зробити тест і відчути різницю. Коли робите вдих, порахуйте, до скільки ви зможете дорахувати під час вдиху і так само під час видиху. Старайтеся робити якомога довший вдих і видих. Цей рахунок нам допоможе в кінці тесту для порівняння. Робимо декілька останніх вдихів, видихів. І готуємося до виконання першої вправи. Можете трошки вкластися більш зручно, вкласти своє тіло, знайти більш зручне для цього положення. І ми можемо починати. Натягуйте носочки на себе і від себе, себе і від себе. Так робимо десять разів. шість і сім і вісім і дев'ять і десять. Добре. Наступна вправа. Направляємо носки в сторону. Вліво обидва і вправо. шість і сім і вісім і дев'ять і десять. Добре. Наступна вправа. Ми імітуємо ходьбу. Піднімаємо одну ногу, потім другу і опускаємо. Знову піднімаємо одну, другу і опускаємо. Готуємо наше тіло до повсякденного життя. Чотири, п'ять. І вже на шостий раз так само піднімаємо, але наступним етапом коліно одне і друге підняти до і знову опускаємо. І так робимо ще п'ять разів. У вас чудово виходить. Ви молодець. Можете себе також за це похвалити.
І на останній п'ятий раз так само піднімаємо, але руками підхватуємо коліно і трошечки піджимаємо ще ближче до живота. Так само робимо з другою ногою. Чудово. Це останній раз. Наступна вправа, просто нахиляємо наші коліна в лівий і в правий бік. Для зручності розставте руки по сторонам. Спочатку амплітуду робимо маленьку, але з часом ми її збільшуємо. Коли нахиляємо коліна в бік, робимо вдих, і коли вирівнюємося, видих. Потім знову, коли робимо в бік, вдих і вирівнюємося, видих. Відчуваємо, як тягнеться наш лівий бік і правий бік, коли коліна уходять в протилежний бік. І насичуємо його киснем за рахунок вдиху. Чудово. Ще три рази. Раз, два і три. Супер. Наступна вправа. Закладаємо ногу на ногу. Праву ставимо більш по центру, ліву закидаємо, і ліва у нас як важіль тягне нашу праву ногу в ліву сторону. Тут так само, коли коліна уходять вліво, ми робимо глибокий вдих, наповнюємо, прям направляємо наше повітря в лівий бік. Для зручності навіть можна туди покласти руку, для того, щоб направити і відчути, куди направити це повітря. Також стараємося зробити прям максимально глибокий вдих. Сім. Вдих і наповнюємо свій правий бік повітрям. І видих. Вертаємось у висхідне положення, можна трошки навіть йти правіше. Вісім. Вдих. Видих. Дев'ять. Стараємося більше амплітуду вже зробити. О. І десятий раз останній. Вдих.
Супер. Чудово. Кладіться трошки, полежіть, відчуйте своє тіло знову ж таки. Зробіть декілька вдихів, видихів. І зараз ми зробимо попередній тест для відчуття нашої поясниці. Ми накатуємо наш таз спочатку на п'ятки і потім відкатуємо його назад. Стараємося вкласти наші м'язи поясниці прямо їх в коврик. Знову на вдих ми накатуємо таз на п'ятки, наче вперед ми його накатуємо. І на видих відкатуємося назад. Маємо відчути, як наші м'язи, коли відкатуються, вони прям розслабляються і вкладаються на коврик. Це якраз таки має бути показник того, що наші м'язи поясниці нарешті розслабляються. Ми їх привчаємо розслабляти. Так, переходимо, цю ж саму вправу робимо на другий бік. Нагадую, що права нога вона як важіль, і під час нахилу ми наповнюємо наше повітря в лівий бік, насичено його киснем. Стараємося робити глибокий вдих, починаємо з легенької амплітуди, але поступово-поступово стараємося її збільшити. Кількість повторень також десять разів. Вісім. Вдих глибокий в правий бік. І голову інтуїтивно, бачите, хоче повернутися наліво. Дев'ять. Стараємося відчути, як розтягується вся наша лівий, весь наш лівий бік. І останній раз десять. І, і видих. Супер. Кладіться знову і розслабтеся, трошки подихайте. Відчуйте вашу поясницю, вашу спину, як вона торкається коврика або, або ліжка. Просто подихайте, розслабтесь.
Чудово. Знову робимо передпопередню вправу. Накручуємо нас, наш таз на п'яти. При цьому робимо глибокий вдих і видих, відпускаємо, вкладаємо нашу поясницю, розслабляємо. Потім знову робимо глибокий вдих, накручуємося і на видих відпускаємо, напруження розслабляємо. Трошки вже навіть піднімаємо таз. Знову робимо вдих, накручуємось на п'яти і на видих відпускаємо. Зараз, коли вже відпускаємо таз, стараємося трошки підняти його догори, відчути свої лопатки. І коли опускаємось, вкладаємо знову ж таки м'язи паравертебральної зони зліва і справа від хребта на коврик. Знову на вдих накатуємо таз, робимо вдих глибокий і на видих відпускаємо і продовжуємо цей рух далі, аж до лопаток. Супер! Опускаємо, розслабляємо і вкладаємо нашу поясницю. Таким чином ми їй показуємо, що таке розслаблення. Ми її проминаємо. Далі трошки таз повернули направо і вкладаємо, як будто би наш правий бік. Також накатуємося. Більше маємо відчути нашу праву сторону. І на видих також піднімаємо таз, але все має бути на правому боці. Чудово, накатуємося так само на правий бік, на праву сторону і відкатуємося назад. Супер. Те саме робимо на лівий бік. І на видих розслабляємося і піднімаємо. Вкладаємо знову таз, опускаємось вдих, накручуємо таз на п'яти і видих. Піднімаємо наш таз, вирівнюємося і вже паралельно опускаємо ліву і праву сторону. Чудово. Знову вдих глибокий і видих.
І пам'ятаєте, ми з самого початку робили вдих максимальний, считали, до скількох ми можемо дорахувати, і видих. От також постарайтесь порахувати. Це не змагання, щоб прям дуже багато там кров з носа, але роблю дуже довгий вдих. А чисто для того, щоб відчути різницю, як було спочатку і як після. Подихайте трошки, полежіть, усвідомте, що ви робите зарядку, що ви себе готуєте до сьогоднішнього дня, що він має бути чудовим. Нас ще чекають трошки вправ сидячи, але поки полежіть, полежіть, подихайте, покайфуйте. Супер. Далі ми приймаємо сидяче положення. Якщо ви на ліжку, то вам буде це зручно зробити. І починаємо розминати наші плечі. десять кругових обертів вперед, десять кругових обертів назад. Таким чином ми готуємо наші м'язи верхнього плечового поясу до виконання вправ для шиї. Влаштуйтеся зручно, ваші плечі будуть опущені, і починаємо робити нахил. Лівим вухом тянемось до лівого плеча, правим тянемось до правого. Коли тянемось в правий бік, ліве плече інтуїтивно опускаємо нижче. Коли тянемось в ліве плече, праве плече інтуїтивно опускаємо. Таких має бути десять повторів. Далі робимо повороти. Підборідком тянемось до лівого плеча і потім підборідком тянемось до правого плеча. Так само інтуїтивно стараємось, коли ми тянемось в правий бік, ліве плече трошки відтягувати назад, а коли в лівий бік тянемось підборідком, то праве плече також відтягуємо назад. Нікуди не спішимо, суть не в тому, щоб відмахати головою, а щоб розтягнути наші м'язи. Чудово. Далі робимо повороти голови в наклоні. Нахиляємо голову вліво, погляд направляємо вниз і вгору, вниз і вгору. Супер. І так само робимо на другий бік. Плече інтуїтивно тянемо донизу.
Супер! Ось такий легенький комплекс зранку, на ліжку або на коврику. О, ще згадав одну вправу. Давайте зробимо її також сидячи. Ми просто будемо робити поворотики, розтягувати нашу поясничку, ще більше її розкручувати. Впираємося в коліна і в руку, і трошки докручуємо. Додаємо трошки зусиль для того, щоб розкрутити наш таз. Супер. Супер. Це просто супер. Дякую вам за увагу. Якщо сподобався комплекс, ставте лайк, підписуйтесь. Намасте.